Привіт всім! Сьогодні буде огляд цьогорічних номінантів на премію Айзнера, головну американську коміксову премію у категорії «Найкраща лімітована серія коміксів». Перший номінант The Call, Відбір, сценарій Келлі Томпсон, малюнок і колір Матія де Юліс, видавництво Image Comics. Це історія про п'ятьох друзів-підлітків, які вночі йдуть знімати короткометражний фільм на кам'яну формацію у рідному містечку, а потрапляють через портал у своєрідний хаб між світами, фантастичне місце, де все постійно змінюється. Це місце притягує не тільки дітей і підлітків, але й монстрів. Сценаристка Келлі Томпсон добре прописала характери головних персонажів, кожен з яких окрема особистість зі своїми власними страхами і проблемами, серед яких втрата близької людини, аб'юзивні стосунки, проблеми з батьками, нерозділене кохання і self-harm. З розвитком сюжету через флешбек ми дізнаємося більше про героїв і починаємо краще їх розуміти. Художник Матія де Льюіс створив досить реалістичних персонажів підлітків з характерним відчуттям стилю і виразною мімікою. Деталі оточення персонажів та інтер'єри їх будинків допомагають краще зрозуміти, чим герої захоплюються і про що мріють. Я невеликий фанат гіперреалізму у малюнку, але мушу визнати, що тут він пасує до історії. Так само, як пасують яскраві кольори, якими Де Юліс передає не тільки фантастичність іншої реальності, але й характери окремих персонажів. Щодо самого сюжету, то він видався мені досить посереднім і місцями рваним. Можливо, я не дуже люблю підліткові історії. Я швидко прочитала комікс і в основному мені запам'яталися персонажі, тоді як від окремих елементів фантастичного сеттингу я просто крінжанула. А ще один номінант «Годзіла. Тут живуть дракони», Godzilla Here There Be Dragons, сценарій Франк Тьєррі, малюнок Інакі Міранда, видавництво IDW. Дія коміксу розпочинається у 14 сторіччі, коли пірати на чолі з капітаном Мартіном Янісом захоплюють корабель зі скарбами, який пливе до Франції. Яніс вирішує заховати скарб на острові монстрів, і майже через 2 століття англійський мореплавець Френсіс Дрейк вирушає на пошук втраченого скарбу. І він та його екіпаж стикаються з найстрашнішим монстром – Годзілою. Це якісний пригодницький комікс, який цікаво читати і на який приємно дивитися. Малюнок Інакі Міранда насичений деталями і динамічними сценами битв з монстрами і морських пригод, атмосферу яких доповнює колір від Єви де ла Круз. У коміксі досить багато тексту, місцями навіть забагато, і шрифт і стиль оповіді змінюються в залежності від ситуації і соціального статусу персонажів.
Якщо ви любите Годзілу як персонажа і пригодницькі історії, то, можливо, вам сподобається і цей комікс. Мені він загалом сподобався, але не було якогось вау-ефекту. Наступний мальопис є дебютною роботою сценаристів Ітана Паркера та Гріфіна Шерідана з малюнком відомого художника Роберта Боба Квіна. Мова йде про «Вбийте своїх коханих» Kill Your Darlings, видавництво Image Comics. За жанром це фентезі, історія про восьмирічну дівчинку Роуз, яка починається всередині 90-х. Дівчинка росте з мамою, яка, як ми дізнаємося згодом, морить доньку голодом і закриває її у підвалі. Роуз любить гратися, вона придумала і намалювала власний магічний світ Роузвуд, де вона є великою воїтелькою і принцесою, і де живуть чарівні антропоморфні тварини, включаючи вірного помічника Роуз, свинослона Валоса. Після страшної трагедії, яка стається з мамою Роуз, дівчина опиняється у виправній підлітковій колонії, де проводить довгі 8 років, аж поки не дізнається, що чарівний світ Роузвуда з її дитинства справді існує і потребує допомоги у подоланні великого і страшного зла. Разом з помічниками через портал дівчина відправляється у інший світ, щоб боротися з жахливою відьмою. Це історія, в якій є магія, монстри, травматичний досвід, любов і помста. Але найголовніший її посил – мистецтво може допомогти нам пережити травму. У коміксі дуже потужний малюнок та дизайн персонажів. Бобу Квіну вдалося унікальним чином поєднати наш світ з мультяшним світом Роузвуда. Ми переживаємо за яскравий світ дитинства Роуз, коли його заполоняє страшне і криваве зло, у якого є власні переживання і мотивації. Одним словом, мені сподобався комікс і раджу спробувати його почитати, якщо ви любите фентезі. Піпі Попу Керолайн Кеш дуже вирізняється з-поміж інших номінантів у категорії. Це андеграундна міні-серія синглів, які виходять у видавництві Silver Sprocket. Перший випуск серії має номер 69, і його обкладинка та перша сторінка є пародіями на роботи Роберта Крама. Другий випуск під номером 420 просочений відсилками до коміксів Деніела Клоуса. Перший міні-мальопис у серії – історія, яка саркастично висміює досвід Кеш під час навчання у арт-школі в Чикаго та різні типи людей, які там можна зустріти. Зокрема, тут є момент, коли викладачі та студенти висміюють бажання Керолайн займатися коміксами, бо о жах – це комерційна робота. А дія наступного коміксу відбувається у одному з барів Чикаго, де двоє подруг використовують чоловіків для того, щоб напитися, і зрештою йдуть на романтичне побачення удвох. Другий випуск починається з особистої історії авторки як лесбійки з токсичними стереотипами щодо жіночих грудей і бренду Victoria's Secret. Крім того, тут є міні-історії про чикагські бари і висміювання місцевої творчої тусовки.
Дуже смішний розворот про рутинне життя молодої коміксистки. Керолайн Кеш працює з комедією спостережень. Я думала, що мені буде не цікаво і не смішно, оскільки не сильно в темі андеграундної американської коміксової тусовки і не зрозумію усіх відсилок, що це більше комікси для своїх, але, як не дивно, мені сподобались обидва випуски, які я прочитала. Мені було справді смішно, тому я переглянула своє ставлення до цього номінанта. Тепер ми робимо великий стрибок від андеграунду до мейнстриму і поговоримо про Superman Lost Крістофера Пріста і Карло Пагулаяна. Минулого року світ святкував 85 років з того часу, як читачі Action Comics вперше познайомилися з персонажами Супермена та його коханої Лоїс Лейн. І щоб відсвяткувати цей ювілей, сценарист Крістофер Пріст та художник Карло Палагаян об'єдналися, щоб розповісти історію того, як розвивалися стосунки Супермена і Лоїс після того, як після невдалої рятувальної місії Ліги справедливості Супермен на 20 років опинився у космосі, знайшов інший дім на вмираючій планеті Канзас, яку він поклявся захищати, та повернувся додому з сильним ПТСРом, відчуттям втрати, відірваності від реальності. Він втратив не тільки новий дім, але й мету, і це впливає на всі аспекти його існування, як чоловіка, героя, криптоніанця і навіть як журналіста. Сценарист пропонує глибокий аналіз посттравматичного синдрому Супермена, який впливає на його стосунки з дружиною, Лігою справедливості та з психіатром. На вмираючій далекій планеті, яку герой називає Канзасом, багато років воюють дві фракції, кожна з яких виступає проти втручання супергероя, але не може самотужки врятувати планету. Якщо для Супермена пройшло 20 років, то для Лоїс всього декілька годин, і вона раптово опиняється у шлюбі з майже незнайомцем з панічними атаками, який раптово перестає дихати, тому що не знає, чи достатньо навколо кисню, і для якого дім більше не дім. Лоїс відчуває злість і бажання знайти винних у тому, що у неї забрали близьку людину. Ми бачимо то повсякденне життя Кларка і Лоїс, то захоплюючі пригоди головного героя у космосі, де він зустрічає червоних прибульців-скавенджерів, космічних дельфінів, дівчину зеленого ліхтаря та навіть іншу версію себе. Карло Пагалаян майстерно зображає не тільки самотню подорож Супермена у космосі, але й емоційні качелі, які він переживає, повернувшись додому. Колір Джеремі Кокса допомагає зробити історію більш яскравою та динамічною. Особливо потужними виглядають розвороти, де Супермен летить у космосі у червоному плащі. На мою думку, перед нами однозначно переможець у номінації «Найкраща лімітована серія», адже тут, крім прекрасного візуалу та захоплюючих пригод, є глибоке пропрацювання характерів та емоційного стану персонажів. А на цьому у мене все. Пишіть, які мальописи вас зацікавили. Бережіть себе і побачимось наступного разу!